Там ми знаходимося на одній з локацій е, в столиці нашої держави, яка була вражена е, Б П Л А противника. Таких локацій у нас близько десяти по місту Києву. Е, ще десятки будинків, е, на яких ми працюємо, які отримали е, враження, е, відповідно ос- е, осколкове. На, да- на даній адресі е, ми е, говоримо про проведення аварійно-рятувальних робіт. На всіх локаціях на даний момент їх п'ять локацій є активних, де ми проводимо або аварійно-рятувальні, або пожежні роботи. Це саме я говорю про житловий сектор. На даний час поранено по місту Києву шістнадцять осіб. Одна особа загинула, по Київській області поранено десять. Також ми маємо біля церкви одну загиблу особу. І тут на цьому місці доповіли тільки що рятувальники, що знайшли фрагменти тіла. Ми не знаємо, е, доросла людина, не знаємо, чоловік чи жінка. Е, Після того, як будуть роботи закінчені, ви бачите, на рівні третього поверху над офісними приміщеннями ми зможемо більш точно сказати.